Я тут. Всім привіт! Сьогодні пограємо в LORT е, Demo. Це демка, гра ще не вийшла, гра має вийти в четвертому кварталі двадцять п'ятого року. Я вже трошки пограв, прикольно, мені дуже подобається, бігається класно, пригається класно, виглядає прикольно. Так, також е, там є кнопка підписатись. Тицькайте туди, щоб не пропускати майбутні відео. Можете старі відео передивитися, на каналі вже там трохи вже назбиралося. Можете поставити вподобайку, якщо вам щось сподобалось, якщо не сподобалось, можете написати в коментарях, що Андрій, мені не подобаються такі ігри, не знімай більше такі відео. І так. І обов'язково донатьте на З С У. Добре, ми починаємо. А, в нас є три персонажі. Перший це воїн, а, два активні вміння. Перше вміння це дебаф, вона кричить навколо себе, всі лякаються. І такі стають rattle, типу, і ті, що rattle, то в них зменшена, е, зменшений захист. Друга, це вона просто роззлиться і біжить, ламає стіни, ламає кабіни, просто біжить. І... Але якщо ворог вже має цей rattle, цей дебаф на собі, тоді, якщо ми в нього ще втаранимось, то він ще й застанеться. А, і маємо два пасив-, пасивні вміння. Перше пасивне вміння — це кожен раз, як ми б'ємо зброєю, на п'ять відсотків зменшується кулдаун наших е, вмінь. А другий це просто двадцять відсотків, додається двадцять відсотків е, атаки на мечі і булави різні. Другий це наш лучник. Е, то саме, типу двадцять відсотків на кро-, м, арбалети і луки. Також ми, коли будемо стріляти, якщо ми не промахуємося, буде стакатись а, такий, типу, як марка. І ніж більше тих, тих марок, ніж більше будемо, типу, бонусну шкоду наносити. Але якщо ми промахуємося, то навпаки вони злітають. Два активні вміння. А, перше чи друге, а, кидає таке, наче коріння і заповільнює наших ворогів. А перше це кидає деревом. Угу. Так як в цьому, в... Як той фільм називався, там де дерево залетіло все? Пам'ятаю, всі, всі то відео бачили. А третього я ще не відкрив, на жаль, на жаль. Треба дійти до боса і тоді з'явиться. Я передбачаю, що це маг. І тому так, добре. А, цей дід тут нам розказував, що робити.
Greetings, warriors. It's time to get questing.
Ага. Добре, це наш... Ми маємо пляшки. І пляшки, типу, ці штуки нас лікують і наповнюють фляжку. Наразі в нас тільки одна фляжка, на жаль. І тут ми беремо квест, нам кажуть, дід хоче щось приготувати. І він каже, сходи квест, або картошку вкради, або тофу. І я вибираю картоплю і йдемо. Угу. Це наш райд. О, головне, що... <laughs> Головне, що автобус завівся.
І музика прикольна, мені теж подобається. Чотири рівні, на п'ятому бос, до якого я ще не доходив. І... Пам-пам-пам. Так, бо це демка, тому я думаю, до боса доходите, боса вбиваєте і то все. Тут є дні і ночі. А, три дні ми маємо, нам треба знищити три кристали і пройти три випробування за цей час. Коли настає ніч, моби просто спавняться біля нас. І тому нема ніякої ради. Що? Перший раз почув, що вони говорять. Каже, я хочу його вбити. Я тебе зараз сам вб'ю, ти. Пес! Відстань. Окей, окей, окей. А, там ми, ми ще можемо пригати, таке, можемо таку сальтуху робити. Шух. Окей, хедшот. Позбирали. А, окей, ми якийсь кристал знищили, де він є? Ото? Ні, то інший стоїть. Десь вони мали бути біля кристалу. А, вон, добре. А також по всій мапі лежать лежать а, скрині, але вони коштують гроші, щоб їх відкривати. Яких наразі немає. Також а, наше здоров'я відновлюється помалу, само по собі. Окей, це наше випробування. Мені б якусь зброю знайти. Зброю, зброю. Так, можна знаходити різну зброю. Я знаходив мечі, знаходив а, арбалет, знаходив магічні посохи. Магічні посохи — це взагалі імба. Я навіть не знаю, як я не дійшов до боса. А, бо там щось сталося, мені здається, час пропав. Так, тут треба все по шурику. Воу, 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 воу. Так, отакі от е... соняшники мають такий цей. Ой, промахнувся, блін. Сильно. О, а чого я не використовую це? Бубу! Деревом кинув. Так, ці, блін, оси надоїли прям. Не важко попасти. Але як один раз попадаєш, то вони вже такі прилягають, типу. Чи стріляє той, блін.
Ой-ой-ой, з моїм то прицілом. Лиш Counter-Strike грати. О, я вже сорок кемпів розвалив. Так, це наше... А, покращує нашу... Шух-шух-шух, будемо швид, швидше, швидше рухатися, швидше все. Я всього бачив три стати. Я бачив силу, я бачив розум і оцей agility. Я не знаю, як українською перекласти. Напишіть в коментах, як agility буде українською. А, так, мені треба то все швидко робити, що я бігаю тут? М, Це так сховане, може щось добре попадеться. Room of second chance. Prevent lethal damage once it consumed. Окей, тобто ми маємо, в нас є тепер другий шанс. Якщо нас вб'ють, ми не помремо. Так, принаймні, е, в описі написано. А карта досить велика, я щось бігаю, бігаю. Чому я не бачу жодної, жодної... Ага, он, аж он до... Ой-ой-ой, що так далеко? Так далеко, так далеко. Окей, там є... Е, По-по-по. Я не впевнений, чи то випробування, чи то кристали. Бо нам кристал один залишився і два випробування залишилось. Зараз це прийдемо, буде один-один залишиться. А що то за те? Чому я лише один damage йому роблю? А, може це якийсь бонусний. Та, він ще втікає від мене. Це якийсь бонусний чувачок. Промахнувся. Стій! Окей, він викликав ще більше монстрів. Ой-ой-ой. Я завжди забуваю використовувати ці вміння. Ой, я вже думав, то якийсь цей буде. Ой-ой-ой-ой-ой. Не треба було бігти за тим паном, але вже маємо, що маємо. Деревом в кабіну, бу-бум. Окей. Добре, маємо два-два, лишилося ще одне випробування і один кристал. Зараз ніч буде. А я, мабуть, дочекаюся ночі, бо потім буде дуже важко. Типу, вночі буде дуже важко кемпи чисто. Ууу, кльово. Ой, не то нажав. А, пум. Що це ми маємо? Ого! Прикольно. Шу, шу, шу.
Е, ти чого, блін? А, дуже мало шкоди робить. Окей, а так мені подобається. сім секунд перезарядка, добре. Так, зараз е, ніч, здається, відчувається, що ніч набагато коротша, ніж день. Е, я б не сказав набагато, але коротша. Принаймні так відчувається. Але то не точно. Давай зброю якусь. У-у-у. А це що? Fist of First Impression. Damage enemies over дев'яносто. Ага, перший, перший, перший удар буде наносити, типу, майже вдвічі шкоду, на дев'яносто п'ять відсотків більше. Чи, чи, чи ні? Ні, ні, це якщо дев'яносто п'ять або більше здоров'я ворога, буде наносити більше шкоди, тільки я не пам'ятаю скільки. Так, нам тут треба буде полікуватися скоро. Зараз якраз в день полікуємося. Та знову не ту кнопку. У-у-у. Окей. Дуже мало шкоди, але... Але так. Прикольно, що не залочений персонаж. Типу, знаєте, що такий лучник і все, мусиш бігати з луком і, і все. Типу, а тут можеш, хочеш бігай. Просто що з луком маєш на двадцять відсотків більше а, атаки. сто п'ять немає стільки. Бу-бу. Ага, а-а-а. Ой, я не полікувався. Так, перестань стріляти в мене. А, треба полікуватися. Двоє залишилось. А, швидше не буде, я поняв. А воно майже шкоди йому не зробило. Окей. Там був за сто. А, я не маю стільки. Чомусь я вирішив, що в мене багато грошей. Собі. Так, мені ще залишилось один trial пройти. То важкий. Пам-пам-пам. А де ж знайти trial? А, випробування я маю на увазі. Вон, там є одне. Там є навіть декілька. То всі по одному, бо от, от я пробував ото велике пройти, то там дуже складно. Типу, в мене жодного разу, типу, я помирав постійно, тому... А, інстинкт самозбереження говорить мені йти на легкий.
Добре. А так. Ага. Дуже мало шкоди, але навалює нормально. Ага. Ага. Якщо тупо не промахуватись, то він буде сильніше і сильніше буде бити постійно. Але не з моїм прицілом. Все? Так, добре. Тепер нам треба забігти в печеру в логово навіть якогось чувака і вкрасти там ту картоплю. А де той чувак? Там десь має бути. Побігли. Перепрошую. сто п'ять. Звідки такі гроші? Ви що? Окей, за випробування дають гроші, а за кристали можна отримувати, підвищувати собі щось. Зараз підемо ще той agility по дорозі заберемо, ми наче маємо час, ще другий день. Бо зараз я все одно туди доки добіжу, почнеться ніч, а там теж типу як кемп, тому. Угу. А, ні, це хілка, перепрошую. Ну добре, хоч наберемо свою пляшку тоді. А, ра-ра-ра-ра, набирайся, набирайся, водичка. Окей, ще й полікувався. Ага, випригнути ні. Сальтуху треба було зробити просто. Отам зелене. М-м- О, що ж уже? Окей. Це він далеко так не стріляє. Пум-пум-пум-пурурум-пум-пум-пурурум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. А ти чого туди виліз? Ой-ой-ой. Багато шкоди роблять мені. Ще один. Я не бачу навіть, куди я стріляю. Окей, там бумбокс грає. Тиц, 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 тиц. Це буци, буци, кеце, буци, кеце, буци, буци, кеце. Такий от бітбокс. А ота лопата, там, типу, викопуєш і руни. От у мене зараз п'ятдесят є внизу, біля золота, хто бачить. Лише я не знаю, що за них купувати.
Можливо, треба було трошки витратити, витратити трошки часу і побігати по базі, подивитися. Можливо, я можу вкачуватись. А я й не знав. Ууу, прикольно. Dealing physical magical damage grant ten percent buff the opposite damage type for five seconds. Ага, тобто якщо я. У, це так замудрено. Якщо я б'ю фізичною атакою, то піднімаю на десять відсотків магічну атаку на десять секунд. Якщо я б'ю магічною, то піднімаю фізичну. Так, нам тут треба ту картоплю вкрасти. Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой! Ух! Врятувала та штука мене. І зараз ще ніч настане. Ото буде біда. Чого я не використовую свої здібності ніколи? Ой, мені треба полікуватися. Ой, ще ніч! Ой-ой-ой, я побіг. Встигну? Встигне, встигне, встигне! Є. Фух. Тікаємо, збираємо гроші, збираємо руни. Ніч невчасно. Зараз закайтем, закайтем їх просто. Там десь цей з червоною шапкою. Вони отакі штуки кидають. Промахнувся. Прям в вісок. Ого-го. Ого-го. Звідки він кидає? Ага, он він. Ні, то мені здалося. Я так далеко відбіг. А ще один такий самий меч. Find the exit before darkness consumes you. Знайдіть вихід, доки е, пітьма вас поглине. Не, доки вона вас не поглинула.
Так, вон та картопля. Минулий раз я її вкрав, і я одразу помер. Бачите, щось відбувається? Все, треба свалювати, коротше. А ні, мені треба їх вбити всіх. Не вийде просто втекти. Ой-ой-ой. Чому я не використовую свої вміння? Ага, бо вони на перезарядці! Ой-ой-ой. Так, де той свиня, що кидається тою штукою? Ой-ой-ой-ой, вісім здоров'я. Ой-ой-ой-ой. Оцього треба вбити. Взяв його прикрив. Окей, добре. Є! Ух!
Are you guys trying to take my stuff? Drop it, you losers!
Ти бос? Чекай! У мене немає здоров'я, тобі повезло. Я твою картоплю вкрав, я знаю, але мені треба. Угу. Я не вірю, що я, він мене жодного разу не вдарить. А мені одна плюха лише треба.
Think fast, you drongo!
Так, заспокойся, ну.
Gather round. Nah, don't mind if I do.
А, ну так, він ще понавикликав там всяких.
Oi, catch this, you drongos!
Ух!
Strap your knickers on, you bogans.
Твої міньйони мені не перешкода. Думаєш, ковбойську шляпу вдів, то вже все? Ой-ой!
Take this, you bludger!
А, прям цей. Обідно? Обідно, дуже обідно. Така от гра. Кому сподобалось, я посилання залишу в описі. Заходьте, грайте, дуже прикольно. А, типу, ну так, мені дуже зайшло. Також, кому сподобалось відео, будь ласка, натисніть вподобайку, напишіть якийсь коментар, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Також підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно, і там вже є трошки відео, трошки вже назбиралося. Я стараюся випускати відео кожного дня, навіть інколи по два. Тому так, та, не забувайте підтримувати З С У і всім па-па! Обійняв, подякував.